Ти прокидаєшся вже втомленим. День ще не почався, а всередині тиха, важка порожнеча. Наче ти біжиш марафон, у який ніхто тебе не записував. Скажи чесно, буває таке? Коли робиш, говориш, живеш, але ніби без серця, ніби рухаєшся за інерцією, а не за покликом. І десь у глибині звучить «Я так не хотів. Я не планував такого життя. Чому я біжу, якщо давно не бачу фінішу?» Ось тут уважно. Це не просто втома. Це момент, у якому Бог починає говорити. Є стан, у якому живе половина людей, хоч ніхто про це не каже вголос. Біжиш між роботою, сім'єю, рахунками, лікарями, обов'язками. Стаєш ніби внутрішнім заручником свого графіка. І всередині виникає страх. Якщо зупинюся, усе розвалиться. Це не просто страх відповідальності, це страх зламатися. Та дивись, що каже Писання. Апостол Павло говорить у першому посланні до Коринтян, 9 розділі, 24 вірші. «Біжіть так, щоб осягнути». Павло не говорить про спорт. Він говорить про твоє життя, про те, що твій біг не хаос, не покарання і не тягар. Це шлях, на який Бог поставив тебе не випадково. Перед тим, як продовжимо, підтримай це слово підпискою, вподобайкою і коротким коментарем. Це дуже допомагає поширювати Боже послання. Дякую. Ти не біжиш, щоб довести щось людям. Ти біжиш, бо Бог сказав «Іди за мною». Коли дивитися на віру по-людськи, здається, ще треба старатися, ще тягнути, ще терпіти. Але очима віри все інакше. Біг – це не навантаження. Біг – це відгук на Божий голос. Подивімося на Давида. Юнак, який почув виклик і побіг. Не від проблеми, а до неї. У першій книзі Самуїла, 17 розділі, 22 вірші написано: «Давид покинув речі при сторожі та побіг до війська». Зупинись. Це не просто опис дії, це демонстрація серця. Для більшості Голіаф – причина для страху. Для Давида – момент довіритися Богові глибше. Коли всі тікають, Бог шукає тих, хто хоче йому довірити свій біг. Це не означає, що ти маєш бути сильним. Це означає, що ти маєш бути чесним. Господь не кидає нас у хаос і не каже «бігти, бо так треба». У посланні до євреїв, 12 розділі, першому вірші написано: «Будьмо терпеливі у проходженні подвигу, що поставлений перед нами».
Це важливо. Ти на дистанції, яку накреслив сам Бог. Не суспільство, не очікування інших, не страх і не обов'язки. Бог. Можливо, твоє християнство зараз схоже на марафон без радості. Не тому, що ти поганий, а тому, що давно втомлений. Але тут друга ключова думка. Бог не покликав тебе дотягнути до кінця. Він покликав тебе пережити Його силу на дистанції. Перемога в Божих очах не коли ти біжиш швидше за інших, а коли біжиш у тому напрямку, який вказав Він. Справжній біг починається не тоді, коли ти сильний, а тоді, коли ти чесно визнаєш свою втому. Бог не працює з масками, Він працює з серцем, яке нарешті перестає робити вигляд, що все добре. І тепер ми підходимо до моменту, коли віра стає не вірою в теорію, а силою рухатися там, де інші зупинилися. Є щось дуже особливе в людях, які не зупиняються там, де інші вже здалися. Не тому, що вони супергерої, а тому, що вони тримаються не за свою силу. Один дивиться на діагноз і опускає руки. Інший теж плаче, теж боїться, але всередині каже: «Боже, я не розумію, але тримаюсь за тебе». Один після зради закривається, ставить стіну, інший крізь сльози молиться: «Господи, залікуй моє серце, щоб я не став жорстоким». Це не про темперамент, це не про сильну психіку, це про віру. У першій книзі Самуїла, 17 розділі, ми читаємо, як Голіаф виходив і кидав виклик. У 24 вірші сказано, що весь Ізраїль тікав від нього і дуже боялися. Уяви цю картину. Люди, які знали історії про Червоне море, про манну з неба, про Божі чудеса в пустелі, тепер стоять перед одним велетнем і тікають. Вони пам'ятають минулі свідчення, але не вірять, що Бог може діяти зараз. І саме в цей момент з'являється Давид. Юнак, який чує той самий голос Голіафа, але бачить зовсім інше. Не просто небезпеку, не просто ризик. Він бачить можливість, щоб Божа слава стала видимою. Ось важливий контраст, який тримає увагу. Одна й та сама ситуація, один і той самий гігант. Але хтось бачить кінець, а хтось – початок Божого діла. Є різниця між людиною, яка живе спогадами, і людиною, яка живе покликанням. Спогади кажуть: колись Бог діяв, колись були чудеса, колись я горів.
Покликання говорить: Бог є той самий сьогодні, і Він кличе мене рухатися далі, навіть якщо страшно. Апостол Павло пояснює природу такого руху. У другому посланні до Тимофія, першому розділі, сьомому вірші написано: «Бо Бог дав нам духа не страху, а сили, любові і розсудливості». Страх сковує. Божий дух піднімає, навіть коли руки трясуться. Послухай уважно. Бог не очікує, що ти не будеш боятися. Він очікує, що ти не дозволиш страху керувати твоїм шляхом. У духовному житті Бог інколи навмисно підводить нас до того, від чого інші тікають. Не для того, щоб зламати, а щоб через твою історію показати, ким він є насправді. Давид не дивився на Голіафа окремо від Бога. Він дивився на нього в світлі всього, що Бог уже робив у його житті. Він говорить: «Господь, що визволив мене від лева й ведмедя, визволить і від цього филистимлянина». Зверни увагу, Давид не каже «Я крутий, я впораюся». Він каже «Господь визволив і знову визволить». Тут важливий принцип для твого життя. Справжня віра – це не «я зможу». Справжня віра – це Бог уже був вірний і не зміниться. А тепер подивімося на Ісуса. У Євангелії від Івана, 4 розділі, 4 вірші написано: «Йому потрібно було пройти через Самарію». Можна було піти іншим шляхом. Євреї часто обходили ті місця. Самарія – непрестижна, незручна, небажана територія. Але Ісус свідомо йде саме туди, тому що там одна зламана жінка біля криниці, чия історія стане свідченням для цілого міста. Запам'ятай цю думку. Місця, які ти називаєш обхідними, Бог часто називає необхідними. Твої важкі ділянки – це не помилка маршруту. Це відрізки, де Бог хоче явити себе ближчим, ніж ти колись його знав. І тут ми підходимо до ще глибшої теми. Бувають сезони, коли ти біжиш не з натхнення, а з необхідності. У молодості все виглядає простим. Переїду і стане легше. Зміню роботу і почнеться нове життя. Знайду іншу людину і заспокоюсь. Юність часто біжить, не рахуючись із ризиками. Біжить, бо так хочеться. Але Бог хоче привести нас до іншого бігу, до бігу, який тримається не на емоціях, а на його вірності. Подивись на Давида ще раз. Молодий Давид біжить до Голіафа майже без страху. Старший Давид біжить уже по-іншому. У першій книзі Самуїла, 22 розділі, першому вірші написано: «Давид відійшов звідти й утік у печеру Адулам».
Раніше він біжить на поле бою, тепер у печеру. Раніше перед ним один велетень, тепер цар, який хоче його вбити. Раніше він син, якого недооцінюють, тепер воїн, якого переслідують. Він знає, що таке небезпека, знає, що таке зрада, знає, що таке біль. Але ось що важливо, хоча його маршрут змінюється, його покликач той самий. Він більше не біжить на ентузіазмі, він біжить на витривалості віри. У посланні до євреїв, 10 розділі, 36 вірші сказано: «Бо вам потрібна витривалість, щоб, виконавши Божу волю, одержати обітницю». Це різниця між емоційним поривом і зрілою вірою. Юність біжить, бо не знає, що попереду. Зріла віра біжить, навіть коли дуже добре знає, скільки вже було втрат. Сьогодні хтось із вас біжить не з романтики, а з необхідності. Ти не шукаєш пригод. Ти просто намагаєшся вижити. Медикаменти, кредити, дві роботи, діти, які потребують уваги, батьки, за яких також відповідальний. І посеред усього цього, здається, Бог мав би сказати «Зупинись, стань ідеальним, потім поговоримо». Але Ісус говорить інакше. В Євангелії від Матвія, 11 розділі, 28 вірші, звучать слова «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Зверни увагу, це теж рух, теж дія, теж крок. Тільки тепер це не втеча від проблеми, а рух до того, хто є відповіддю. Ось ще одна думка, яка тримає людину біля екрану, бо б'є прямо в ціль. Бог не вимагає, щоб ти біг красиво. Він чекає, що ти прийдеш до нього чесно. Коли Бог дає нову силу, це не просто хвиля емоцій після конференції. Це внутрішнє переконання, яке тримає, коли все інше падає. Він змінює не тільки темп твого бігу, він змінює його сенс. А тепер ми переходимо до ще глибшого рівня. Бо є моменти, коли ти вже навіть не біжиш уперед, ти просто тікаєш. Від болю, від самотності, від своєї історії, навіть від Божого покликання. Багато нашого руху в житті – це втеча. Не від людей, від себе. Хтось тікає від самотності в стосунки, хтось від болю в роботу, хтось від порожнечі в розваги, алкоголь, телефони, серіали.
Можна бігти роками, навіть не розуміючи, що твоє життя – це не шлях, а втеча. У Біблії це не новина. Мойсей тікає в пустелю після вбивства єгиптянина, Яків тікає від брата, який хоче його вбити, Йона тікає від Божого завдання, бо не може прийняти, що Бог милує навіть ворогів. І Давид також тікає, не від ворога, а від царя, який мав би бути його захистом. У першій книзі Самуїла, 22 розділі, першому вірші, читаємо. Давид утік у печеру Адулам. Печера – це місце, де відчуття покликання найслабше, а відчуття поразки – найсильніше. Ти міг би сказати, якщо я в печері, значить зі мною щось не так. Але Бог бачить зовсім інше. Послухай уважно, це ключова думка всієї проповіді. Бог не відміняє покликання через тьму. Печера – частина маршруту, а не кінець історії. Обставини можуть змінюватися, сезони можуть бути темними, але покликання залишається. У посланні до Ефесян, другому розділі, 10 вірші написано: «Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла». Ти був створений для шляху, не для втечі. І ось що найцікавіше. Бог ніколи не залишає Давида в печері одного. Він приводить до нього людей. У тій самій книзі Самуїла, 22 розділі, другому вірші читаємо. Зібралися до нього всі, хто був у скруті, боржники і ті, що були гіркі душею. Прийшли зламані, втомлені, травмовані життям, не еліта, не герої, не найкращі, ті, кого суспільство не хотіло бачити. І дивись, той, хто вчора тікав, сьогодні стає для них опорою. Ось як Бог творить лідерів. Не з висоти, а з глибини, не з сили, а з пережитого болю. Ісус робив так само. У Євангелії від Луки, 10 розділі, першому вірші написано: «Господь призначив інших 70 і послав їх подвоє». Навіть Він, який міг усе, не служив один. Бог не задумував твій шлях як одиночний. Йому потрібні твої руки, твоє серце, твої свідчення і твої рани. Бо є одна річ, яку віруючі дуже не люблять визнавати. Твої рани можуть стати інструментом, а не вироком. Ми вчимося їх ховати, боятися, соромитися. Як я можу служити, коли в мене ось це? Як Бог може використовувати мене після такого? Як я можу комусь допомогти, якщо сам ледве стою? Але Бог каже зовсім інше. У другому посланні до Коринтян, першому розділі, четвертому вірші написано: «Він утішає нас у всьому нашому горі, щоб ми могли утішати тих, хто в усякому горі».
Там, де ти був розбитий, Бог дає тобі здатність підтримати іншого. Хтось, хто ніколи не пережив сором, не зрозуміє того, хто боїться підняти очі. Хтось, хто не пережив втрат, не зрозуміє того, хто плаче ночами. Хтось, хто не знає, що таке панічні думки, не зрозуміє того, хто прокидається від тривоги. Але ти зрозумієш. Ти можеш обійняти, ти можеш сказати слово. Ти можеш стати тим, ким не став ніхто інший. У Псалмі 34, 19 вірші написано: «Близький Господь до скрушених серцем і смиренних духом Він спасає». Бог не відвертається від твоєї пораненості. Він підходить ближче. У другому посланні до Коринтян, 12 розділі, 9 вірші. «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Твої рани – це не ганьба, це двері для Божої сили. І тепер найважливіший момент. Печера не залишається печерою назавжди. Бог виводить Давида з іншою душею, іншим характером, іншим серцем. У посланні до римлян, 5 розділі, 3-4 вірші написано: «Скорбота виробляє терпеливість, терпеливість – досвідченість, а досвідченість – надію». Бог не втрачає жодної твоєї сльозини, жодної ночі боротьби, жодного сезону темряви. Він перетворює їх у глибину, якої в інший спосіб не буває. У Псалмі 51, 12 вірші Давид молиться: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалий дух у моєму нутрі віднови». І саме це відбувається з кожним, хто проходить свій Адулам. Апостол Павло у першому посланні до Коринтян, 9 розділі, 26 вірші, каже: «Я біжу не так, як на невизначене». У тебе може бути низький темп, дні без сил, сезони, коли молитва коротка, а віра слабка. Але головне – напрямок. У книзі пророка Ісаї, 40 розділі, 31 вірші написано: «А ті, що на Господа покладаються, силу відновлять». Відновлення не мить, це процес. І Бог не соромиться твоєї втоми. Апостол Павло у другому посланні до Коринтян, 4 розділі, 8-9 віршах. Утискувані зусібіч та не пригнічені, у безвиході та не відчайдушні, гнані та не покинуті, повалені та не знищені.
Це мова людини, яка пройшла через печери і знайшла там не кінець, а Бога. І ось фінальна істина, яка змінює фокус усього відео. Ми не біжимо, щоб заробити спасіння. Ми біжимо, бо спасіння вже дано. У посланні до Ефесян, другому розділі, 8-9 віршах. Бо благодаттю ви спасені через віру, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ти біжиш не до невідомого фінішу. Ти біжиш до того, хто вже стоїть на фініші з розпростертими руками. До Христа. У другому посланні до Тимофія, четвертому розділі, сьомому вірші, Павло каже: «Біг закінчив, віру зберіг». Він не каже «Я зробив усе ідеально». Він каже «Я не здався». І це те, що Бог цінує. Твої кроки мають значення. Твої сльози не загублені. Твої печери – не випадковість. Якщо ти втомився, Бог не засуджує. Він каже: «Не бійся, я з тобою». Біжи не від, а до. Не своєю силою, а його благодаттю. Не заради визнання, а заради Христа. І одного дня ти почуєш слова, які варто було бігти ціле життя. Добрий і вірний рабе, увійди до радості Господньої. Якщо під час цього слова ти відчув, що Бог торкнувся твого серця, і ти розумієш, я більше не хочу бігти без нього, це не просто емоція, це Божий заклик. Скажи йому щиро: Ісусе, я приходжу до Тебе таким, який є. Пробач мої гріхи. Дякую, що Ти помер за мене і воскрес. Я довіряю Тобі своє життя і хочу йти з Тобою до кінця. Амінь. Якщо ти молився вперше, напиши в коментарях: «Сьогодні я зробив крок до Христа. Я помолюсь за тебе». І допоможи цьому слову дійти до тих, хто зараз у своїй печері. Лайк, підписка, дзвіночок. Це не просто кнопки, це твоє служіння іншим.